Добрий-добрий день добрим-добрим людям. Тема ремонту і будівництва продовжується, адже ремонт і будівництво – це не просто процеси, це ще і продумані процеси, в яких треба врахувати все. І обов'язково навіть туалети для робочих, бо це необхідність. І у мене сьогодні оповідання від Сашка Лірника, яке називається «Накладна на гівно». З чого починається будова? Правильно, з туалету. Спершу ставиться туалет, а потім все решта. Бо куди робочим і інженерам бігати? Це вам не степ, це Київ, і кущиків тут нема. Хоча на будові біля огорожі росте стара груша. І тут, як собачки в пустелі з анекдоту, якщо за тим барханом не буде стовпчика, то я вибухну. От, доки туалету немає, то всі бігають підпісювати нещасне дерево. І навіть коли туалет встановили, то до груші було ближче. За місяць груша всохла від надлишків азоту і карбаміду в ґрунті. Але мова не про грушу, а про туалет. В Києві цивілізація і каналізація, але не всюди. І щоб підключитися до неї, треба погодження, дозволи, проекти і дуже великі гроші. Тому ставимо найвеличніший винахід людства – біотуалет. І не один. Там є спеціальний розрахунок, на яку кількість людей і змін один туалет, і як часто його міняти. Ціла наука. Коротше, ставимо два біотуалети. Компанія спеціальна для того є, асенізатори. Ми у них орендуємо, а вони раз на тиждень у вихідний приїздять спеціальною машиною, все викачують, миють, дезінфікують і напахчують дезодорантами. Цивілізація. Але будова розширюється, додаються підрядники, кількість робочих росте. Підрядники – хитрі і жадібні тварюки. Платити за свої біотуалети не хочуть. Для чого? Генпідрядник, я, вже все встановив. Встановив. Ну от і добре. Тому усі користуються тими двома туалетами і вище згаданою грушею. Я вже казав, що є спеціальний розрахунок на використання біотуалета. Кількість людей зросла, і він не справлявся. Тут або додавати туалети треба, або ж викачувати частіше, а це гроші, і немалі. А в мене кошторис не розрахований на ці додаткові витрати. Тому воюю з підрядниками, як можу, а вони від мене ховаються і сцють під грушу на вулиці Механізаторів 11.
Ніщо ні звідки не виникає і нікуди не щезає, як писав Подерв'янський. Тому біотуалети повні вже не в п'ятницю, а в середу, і наповнюють благоуханієм весь будмайданчик. Тим часом на будову взяли нового начальника охорони. Замовник знайшов гебешного полковника-пенсіонера, і Олександр Ніколаєвич наводить порядок железною мітлой. Таке неподобство, як смердючий біотуалет, не може залишати його в спокою. Він робить доповідь на загальній нараді, і замовник вставляє мені пістона. Ніхто не хоче слухати ані про підрядників, ані про проблеми. Наказом під розпис мені доручають вирішити проблему до завтрашнього ранку. Я зітхаю і дзвоню в компанію асенізаторів. Прошу виручити по старій пам'яті, бо мені ж кранти. Там теж працюють живі люди і обіцяють прислати машину очисних поза чергою сьогодні вночі. Я спокійний, їду додому, а вранці мене чекає розлючений замовник, начальник охорони і смердючі біотуалети. Мене лають, матюкають і погрожують звільнити. Ну, звісно, не звільнять, бо хто ж має працювати, а не тільки керувати. Я тут же дзвоню на фірму асенізаторів, матюкаю їх, але у відповідь отримую такі ж самі матюки. Виявляється, машина приїхала вночі, як і домовлялись. Все викачали, помили, продезінфікували і напахтили дезодорантом. Краса! Та ще й підлили хвойного дезодоранту під нещасну всохлу грушу, бо я попросив щось зробити з запахом. А коли виїздили з території, то їх припинила нова охорона, яку поставив новий начальник. Охорона суворо насупила брови й поцікавилась, а що це вони таке вивозять із вірного об'єкта? На що асенізатори чесно відповіли, що гівно. Охорона вирішила перевірити і наказала відкрити люк. Люк відкрили. Охорона подивилась на субстанцію, помішала її палицею, пересвідчилась, що дійсно ця речовина відповідає заявленому, і заявила, що не випустять асенізаторів з будови, доки не нададуть документа накладної на гівно. Звісно, що ніхто не виписував подібну накладну, тому фірма-асенізатор повернулася і вилила все назад в біотуалети. Після цього їх пропустили.
Героїчна охорона підтвердила подію і гордо продемонструвала палицею, якою <laughs> мішали гівно в цистерні. Замовник припух, судомно ковтнув, прокашлявся і звільнив Олександра Ніколаєвича і його охорону. Потім туалети викачали по графіку, я нагнув підрядників, і вони додали кожен свій туалет, і все повернулося в звичну колію. Тільки засохла груша тепер пахтіла свіжою хвоєю і карбамідом одночасно. І якщо закрити очі, то можна було уявити, що хтось насрав під сосною в Карпатах. Отаке воно будівництво і правда життя. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки.